Блаженна людина, яка боїться Господа, і заповіді Його будуть їй вельми до вподоби. Сильне буде на землі її потомство, рід праведних буде благословенний. Багатство і достаток у її домі, і її праведність продовжується навіки. Для праведних засяяло світло в темряві, він милосердний, щедрий і праведний. Добра людина, та, яка щедра і позичає, буде вести свої діла у справедливості. Не похитнеться вона повік, у вічній пам'яті буде праведник. Поганої чутки він не побоїться, його серце стійке, воно покладається на Господа. Непохитне його серце, воно не злякається, хоч і побачить своїх ворогів. Він розсіяв, роздав бідним, його правда перебуває навіки, його сила підіймається в славі. Грішник це бачить, його охоплює гнів. Він скрегоче своїми зубами і зникає. Бажання грішників загине.